Всім доброго дня. Якщо ви стикнулися з такою проблемою, що у вас е, перестав запускатися вінчестер, але чути шум всередині, що він ніби намагається запуститися, але ви чуєте запах е, на платі, може де щось підгоріло. Мені здається, що отут оцей чіп підгорів. Ну, тут е, незрозуміло, що конкретно зламалося, але вінчестер перестав запускатися. Тут е, така проблема. Тут або плата згоріла, або всередині моторчика там накрився. Ну, різні бувають причини. Ну, тут я не про це хотів розказати. Тут е, можна спробувати, якщо вже в платі проблема, якщо у вас є, ось дивіться сюди, що тут є на цьому вінчестері. Бачите, от болтик тут можна закручувати, а на платі його нема. Як ви думаєте, що це таке? Цей болтик е, показує, що на цю плату можна, це ж дивіться, під е, роз'єм сата зроблений. Правильно? А сюди можна поміняти плату на аналогічний вінчестер, тільки на I D роз'єм. I D, той що штирками. Той, що через шлейф підключається. Такий самий, як у багатьох на D V D, C D підключається. Оце ось. Бачите, оце ось можна переставити плату. І в кого є, наприклад, плата на I D робоча, то можна спробувати, якщо це у платі проблема, то може ваш вінчестер і запуститься. Тут все дуже просто. Ви маєте оцей ось шлейф, там роздвигаєте, виймаєте і відкручуєте. Ось, бачите, тут квіточка, це треба спеціальні викрутки, ну але дехто умудряється ножницями або ще чимось там колупнути. Викручуєте його, це знімаєте цю плату. І вже прикручуєте, бачите, от он і болтик, ось уже під I D плата йде. Сюди надівається спокійно і підключаєте його через шлейф і через молекс підключається. І тоді ваш вінчестер може і запуститься. Ну, це не на всіх таке вінчестерах, я не знаю, це, мабуть, вони повинні бути розраховані на такі. Ну, іменно такі от старі, це старі вінчестери ще, ну, там такі років, я не знаю, дві тисячі сьомого чи дві тисячі восьмого, як він, чи, чи може ще раніше, може дві тисячі п'ятого, я не дивився там дату.
Ну, це з мого першого комп'ютера в мене такий самий був. Це вже другий я вінчестер поставив. І уявляєте, чого він згорів? Із-за того, що хитався роз'єм оцей ось SATA два. Воно підгоріло, напевно, щось на тому. А може, блок живлення дуже велику напругу подав. Ну, це така проблема. Так можна вирішити проблему, якщо це проблема в платі. Або ж якщо вам просто потрібно підключити на I D, бо у вас немає лишніх роз'ємів на цю на SATA два, то в принципі можна на I D-шку його переставити, можна через шлейф його запускати. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки на наш канал, підписуйтеся, слідкуйте за нашими відео.